Всім привіт! І зараз ми знаходимося на найбільшому тракстапі у світі. Давайте подивимось разом, що всередині. Ну, звичайно, що тут може стояти? Трак! <laughs> Це вже одразу можна придбати собі матрас, примірятись, подушки. Ого, ну він прям ну реально здоровий. Тут є купа-купа всіляких речей. Звичайно, на звичайних тракстапах є всі ці штуки, але тут прям вибір занадто великий. Ну, ви подивіться на цей вибір. Ну, що за подвеска прям вообще? О, які знаходяться штучки. Це для дітей, мабуть. А ще такі магнітики. Truck stop. Так, треба один придбати. Це одразу показують вам, як треба використовувати <laughs> ці всі магнітики. Просто на ялинку собі чіпляєте. Всякі цікавинки. А, а це що? А це що, будь ласка? Ага. Це, мабуть, просто взять, поставити на торпеду, або я не знаю, що це, просто якісь магічні шари. А, все, тепер до мене дійшло. Це, коротше, беремо. Ото там є різні без е, самого, якби, кріплення. І чіпляєте собі на коробку передач. Во. Прикольні такі всякі штучки. Є тут ще ось такі залізні. Ну, цінники ви бачите самі.
З цього боку різні модні педалі. От такі на тормоз чіпляєте і все, просто красаво ганяєте. Для мене, мабуть, самий е, найсимпатичніший стиль — це ось такі. Якось вони мені гарно виглядають. Не знаю, як зручно їздить, постійно піднявши руку вгору. Піду шукати чоловіка. А, я знаю, бачу. Де ж він міг піти ще? Все, обзор. <laughs> Не можна залазити, да? Да, все. Просять не трогать, не залазить. Ну, звісно, глянець вже вообще наполірували так, що блистить, як у кота. Ну, зроби обзор, що всередині.
То що настоящим, настоящим мужикам личка не надо.
У, як все блистить. Ой.
Боже, куча всіх переключателей, це ж вообще. Там, а, там є штучки такі, а, типу, на цей, надівають, надіваються зверху на коробку.
Коробка передач.
Да, це називається коробка.
Да, ну все больше черепахи.
Да, і вони тут різні є. А руль, звісно, вже трошки затаскали.
Ну тут його залазить. Ну що дзвоник.
Horn. Коротше, отак. Отак от. Ні, ну оце, звісно, топ вообще. Це самі прикольні ручки, які тут є.
And I was saying that that ain't what was going on from the beginning.
I love that song. Це тут е, є ткацький такий станок, і тут можна вишити просто все, що побажаєте. Ну, такі прикольні штуки. Ні, тут, звісно, все, що хочеш, є просто, реально. Є другий поверх. Так, до речі, тут е, є стоматолог навіть.
А надо спросить, де вони заплатить може.
Нормально, все є. І полічать, і, і пострижуть. Тут є дуже багато пральних машин, сушильних. І аж двадцять чотири душових кімнати.
So she put those in our yard.
Покажемо вам, які тут душові. Досить чисто. Є рушники, але ми ними ніколи не користуємось. Сама душова. Вузенька, але, в принципі, тут достатньо місця. І ось так з цього боку. В принципі, дуже гарно, я б сказала. Так, до речі, забула вам сказати, що е, майже всюди душ коштує плюс-мінус сімнадцять-вісімнадцять доларів. А, десь обмежують час перебування приблизно в півгодини, а десь не обмежують. Ти просто покупався, вийшов і все. А, зазвичай ми беремо один душ на двох, але буває таке, що коли бачать двох людей, вони кажуть, е, типу, вам два душі, але якщо у вас є картка, е, е, там, де йдуть вам поінти, то ви можете просто одною людиною підходити і використовувати свою картку на одну людину. Так, обираємо магнітик. Є о, такі прикольні штучки зі скла.
Такі рюмочки, баночки. Це прикольні такі бутилочки. Я вже взяла собі отаку штуку гратися. Не знаю на що, але буду гратися. Що ти вибрав? Все, обрали. Боже, дайте покажу.
І все, диви.
Це те, що ти хотів, да?
Де? І стоїть
Цінник покажи. Неізвісно. А, ось.
вісім дев'яносто дев'ять.
Отак от, все, беремо. Вирішено. Так, ну що, закінчився наш огляд е, найбільшого тра- truck stop. Тож на сьогодні все. До наступної зустрічі. Так, наш сніданок: кава, бутерброд і один пончик. Так, зараз покажу вам чек. Знаю, всім по цінникам цікаво. Отже, ми витратили з таксою двадцять вісім дев'яносто чотири. Ось що у нас коштувало. Пончик долар п'ятдесят дев'ять, два карамельних лате, середній розмір дванадцять вісімнадцять, один типу булочка така круасанова бутерброд шість тридцять дев'ять і інший сендвіч просто з хлібом шість вісімдесят дев'ять. Наш тотал. На годиннику майже дванадцята ночі, позаду п'ятсот миль, але ще попереду майже скільки ж. Тому вирушаємо. Там щось трапилося.
А?
Так, отака у нас вже затора тут. Просто подивіться, люди вже готові до Хеллоуіна. Ще майже місяць, навіть півтора ро-, півтора місяці. Вже все прикрашено. Не знаю, скільки часу, але вже хвилин десять ми точно, мабуть, їдемо зі швид-, швидкістю п'ять миль. Так, вже поїхали, але невідомо, що там. Вже, походу, нічого.
То без разниці. Прямо. Так, дивіться, куди ми приїхали. Варшава. Тож нас зараз розгружають. Буде, мабуть, швидко, але у нас брудний трейлер. Сказали нам, що його помиють, бо ми везли дерева. І швиденько їдемо на truck stop і лягаємо спати. Це буде, мабуть, рестарт. Побачимо. Ось такі деревці ми везли. Легальні. Так, перевіряємо трейлер на чистоту. Все класно. Нормально помили, да?
Угу.
Так, що ж, ми вже приїхали на рестарт. Позаду у нас майже три тисячі миль. Будемо відпочивати. До наступних зустрічей.